Я не можу схуднути, в мене немає мотивації. Стосовно мотивації, якщо ти хочеш в туалет, ти не думаєш про те, де тобі взяти мотивацію. Ти просто йдеш і робиш свої справи в туалеті. Або інший приклад, якщо ти попав в аварію, твоя машина перевернулась, вона горить, ти набагато краще, ніж герої з екшн-фільмів, чим поскоріше виберешся з цієї машини, тому що ти хочеш вижити, ти не хочеш взірватися. І ти не думаєш в цей момент, а де мені взяти мотивацію? Те ж саме зі схудненням або набором м'язової маси. Якщо тобі не вистачає мотивації для того, щоб правильно харчуватись та тренуватись, то, скоріш за все, тобі це не потрібно. Тобі і так нормально, ти і так нормально себе почуваєш. Тому подумай, для чого тобі це все. Йдемо далі. Сила волі. Як її натренувати? Знаєш, сила волі – це не м'яз якийсь, як твій біцепс, щоб його натренувати. Це більше схоже на твій пісюн. Твій мозок любить робити те, від чого він отримує задоволення. Мастурбація. Ти помастурбував, ти отримав задоволення.